Вкотре ми з вами чуємо притчу, яку говорить Ісус Христос до народу. Притча про званих на вечерю. І як би то не було, але якщо глибоко подивитися у зміст ось цих слів цієї притчі, кожен із нас може у ній побачити себе. Не в тому значенні, коли ми розмірковуємо про те, що нас хтось запрошує, а ми інколи відмовляємося, кажемо різні причини, по яких не можемо прийти до когось у гості, а саме у духовному значенні, коли Боже запрошення звернене до кожної людини, а людина у свою чергу, так як сьогодні у священному Євангелії, починає відмовляти і вибачатися. Сьогодні розказується, як кажуть одні, що купили землю, мають її піти і обробити. Інші купили воли, мають їх випробувати, а ще інші одружилися. І тому не можуть прийти на ту вечірню гостину. І ось у цих оправданнях Свята Церква немов би хоче наголосити нам, що дуже часто ми знаходимо себе. Купив землю чоловік, це означає, що я маю якісь ось тут земні турботи, якусь домашню працю. І тому я не можу послухати запрошення і прийти. Хто має воли, церква тлумачить, немов би кажучи, що я маю ще попри домашню працю, роботу, свою професію, якою я заробляю для того, щоб міг прожити і я, і моя сім'я. І ось ця професія стає мені на заваді, щоб я прийшов у гості на ту вечірню гостину.
А ще інше те, що хтось одружився. Або по-іншому можна сказати, я маю сім'ю. І дуже часто люди говорять, я маю сім'ю, я цілий тиждень працюю, я увесь час стараюся, аби забезпечити і себе, і свою сім'ю. А саме у цей час, коли мене запросили, я хочу провести оцей час зі своєю сім'єю. Ось такі виправдання дуже часто звучать із наших уст. І сьогодні, возлюблені у Христі браття і сестри, Свята Церква ставить нам у приклад святих праотців, які завжди чули заклик Божий, запрошення Боже. Бо сьогоднішня неділя називається неділею святих праотців. І коли ми подивимося на Авраама, Ісаака, Якова, Мойсея, Ноя і інших святих праотців, то бачимо, як вони у своєму житті заклик Божий ставили на перше місце. Запрошення Боже ставили на перше місце, а потім всі інші турботи. І коли Господь звертався до них, щоб вони кудись ішли, щоб вони залишали свої землі, щоб вони щось робили, то тоді вони відразу відгукувалися на ось те Боже прохання і виконували його волю. Авраам залишив свою землю і пішов туди, куди звелів йому іти Бог. Напевно, так як людина, може, і мав якийсь страх, і мав якісь переживання, але попри це він довірився Богові і пішов. Ной. Погляньмо на Ноя. Бог сказав йому збудувати ковчег. Всі люди з нього сміялися. Коли Ной говорив до людей, щоб ті покаялися, коли Ной навіть казав, що має бути потоп, люди з нього сміялися.
Але Ной довірився Богові, послухав цей заклик Божий, збудував ковчег. Мойсей, коли подивимося на Мойсея, також мав страх, також мав переживання, але Бог йому сказав вивести цілий народ ізраїльський. Він його вивів і ще й дуже довгий час водив по пустелі. Але зробив це тому, що Бог сказав. І сьогодні, коли ми якраз розглядаємо ось цю притчу, то мимоволі маємо кожен подивитися на себе і кожен подивитися у свою душу. А як же ми слухаємо заклик Божий? Бо Господь звертається до кожного із нас. Господь запрошує кожного із нас на ось ту вечірню гостину. Запрошує кожного із нас на вечерю. Але чи приходимо ми, чи слухаємо ми Його запрошення? І запрошує нас дуже часто, кожної неділі, кожного свята. Але чи не шукаємо ми якогось оправдання і причини, щоби не прийти? Так само, як сьогодні ось ті запрошені шукали причини. Чи ми ось ці земні обставини не наводимо у приклад Богові, чому не можемо прийти? І найголовніше, возлюблені у Христі браття і сестри, ми маємо збагнути, що навіть ось ці земні обставини, та сама земля, тобто наша щоденна праця, ті воли, тобто наша професія, сім'я, це є безмежні дари Божі для людини. То як же ми, приймаючи від Бога ось цей дар, і не хочемо прийти до Нього. От собі уявіть, якщо би ви постійно комусь щось дарували, і потім в один момент запросили людину прийти до себе в гості, навіть не для того, щоб щось зробити, а так само, як сьогодні господар на вечерю, яку приготував на гостину, і почали вам відмовляти. І почали, відмовляючи, говорити різні обставини, на які ми, дивуючись, і думали би, то хіба це не можна відкласти? А хіба не можна відкласти ось ті перепони, що є у житті, і прийти до храму Божого? Хіба ось ті перепони наскільки важливі, що ми не можемо виділити небагато часу, щоб поспілкуватися із Богом? Правда, нам вистачає часу, щоб у теперішньому, сучасному світі посидіти у соцмережах. Нам вистачає часу, щоб почитати якусь інформацію у інтернеті. Особливо на вечір. Багато хто із нас це вже увійшло у привичку людям. Посидіти у соцмережах, інформація, новини і тому подібне. А чому не вистачає часу, щоби промовити молитву? Чому ми із вами молитву скорочуємо? Натомість віддаємо більше часу ось цим земним турботам, які, по суті, нічого корисного для нас не приносять. Ось так задумуючись, возлюблені у Христі, браття і сестри, ми з вами маємо зробити ось ті певні пріоритети у нашому житті. Розставити усе на своє місце. А найголовніше, щоби у цьому на першому місці завжди був Бог. Завжди чулося Боже запрошення, і у цьому Божому запрошенні завжди відчувався наш відгук, щоб ми приймали запрошення і завжди приходили до Бога.
Сьогоднішня неділя, неділя святих праотців, є немовби ось тим запрошенням нас на одну із найважливіших гостин, яка чекає нас попереду, на гостину Різдва Христового. Ще 2 тижні, 2 неділі, сьогоднішня і наступна неділя, а потім Різдво Христове. І Христос, говорячи ось цю притчу, немов би хоче кожному із нас сказати: дорога людина, я тебе запрошую нашою сучасною мовою сказати на своє день народження. Лишень не шукай оправдань, щоби не прийти. Не шукай відмови і не шукай слів, які би могли тебе оправдати. Бо у нашому часі, возлюблені у Христі браття і сестри, Різдво Христове перетворилося зовсім не на те, що очікує від нас Бог. Замітьте, як ми у часі Різдва Христового починаємо піклуватися про домашні застілля, піклуватися про те, щоб були гарно одягнені різдвяні, новорічні ялинки і тому подібне. І у цьому усьому ми забуваємо попіклуватися, щоб прийти на зустріч до Бога. І ось сьогодні Христос цією притчею запрошує кожного із нас на ось ту вечерю. Вечерю любові. Любові, якою Господь хоче поділитися кожним із нас. Рівно так само, коли і ми запрошуємо до себе когось у гості, то ми із ними ділимося своєю любов'ю. А коли не приходять до нас, вони ту любов утрачають, правда? І ось замітьте, коли ми не приходимо до Бога, коли не приходимо на Його запрошення, ми втрачаємо ось ту Його любов.
Попри ось ті безмежні подарунки, які є у нашому житті від Бога, ми не хочемо зробити подарунок Богові. Це свою душу, яка до Нього прагне, яка до Нього приходить і яка Його любить. Дорогі у Христі, браття і сестри, тому сьогодні, задумуючись над цією притчею і аналізуючи своє життя, постараємося той заклик Божий до кожного із нас завжди чути, ніколи не відкидати і приходити до Нього. Приходити і вірити Йому. Вірити у те, що Він провадить нас правильною дорогою. Вірити у те, що Він не залишить нас у час нашої якоїсь скорботи, що Він не залишить у часі якогось страху. І робити так, як робили ось ті святі праотці, відкидати усе і йти за Богом. І повірте, коли ми будемо йти за Богом, йти до Бога, то все те, що немов би ми відклали на другий план, воно обов'язково буде із нами. І будучи з нами, воно не буде давати нам ніякого клопоту, а тільки буде багатити наше життя, буде тією радістю у нашому житті, буде тим дарунком від Бога, який людина приймає для того, щоб прославляти Бога. Нехай Господь Бог, який кличе кожного із нас до себе, завжди приймає нас у свої духовні оселі, щоб ми чули той заклик і, приходячи до Нього, могли славити Його. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!